У Білій Церкві відбулася зустріч із представниками маріупольської громади, які постраждали від війни та обрали місцем проживання наше місто. Захід був організований Радою з питань В П О при Білоцерківській міській раді та відбувався за участю представників маріупольської влади, муніципалітету нашої громади, а також представників благодійного фонду «Я Маріуполь».
Це перша така зустріч, на якій ми змогли поспілкуватися. В залі зібралося більше ста людей, шукали відповіді на проблемні запитання, які виникали. Ключова ціль зустрічі – це донести громаді Маріуполя про те, що Білоцерківська міська рада не стоїть осторонь проблем вимушено переміщених осіб до нашого міста. Депутатам Білоцерківської міської ради прийнято рішення і затверджено меморандум, який підписаний між Білоцерківською міською територіальною громадою і Маріупольською громадою щодо будівництва житлових будинків саме для мешканців Маріуполя в нашій громаді.
На сьогодні в Білоцерківській громаді проживає сто вісімдесят чотири родини, а це триста вісім внутрішньо переміщених осіб із Маріуполя. Тож метою заходу було обговорити подальші кроки для інтеграції маріупольців, а зокрема розглянути механізми надання їм соціального житла в Білій Церкві. Мова йде про зведення багатоповерхових будинків в районі Залізничного селища за кошти Маріупольської міської ради.
Дуже вдячний громаді Білої Церкви за те, що нас дали прихисток нашим людям. І от проєкт, який, сподіваюсь, буде мати життя, але ми його все одно повинні з громадою проговорювати, щоб вони розуміли, що це таке і для кого це будується, і як буде.
Як розповів під час зустрічі перший заступник міського голови міста Маріуполь Михайло Когут, сьогодні у двадцяти двох містах України проживають шістдесят п'ять тисяч мешканців Маріуполя, яким внаслідок військових дій агресора довелося покинути рідні домівки. Місцевою владою Маріуполя розглядається декілька напрямків отримання житла маріупольцями.
Три таких напрямки. Ті, хто працюють і мають можливість отримати кредит, це перша історія, нам дасть прийняття постанови, дасть можливість направити ці кошти для того, щоб поліпшити кредитні умови для наших маріупольців. Таким чином закриємо цю частину. Друга частина – це реновація гуртожитків, які ми рухаємось, і по містам також є якісь здобутки. І третя – це все-таки будівництво соціального житла.
Сподіваємося, що спільні зусилля місцевої влади, благодійних організацій та переселенців стануть фундаментом для відновлення гідного життя маріупольців у новій громаді.